Ісусу Христу, навіки слава Святому Богу, всім Божого миру та благословіння. Хай Бог береже кожного на тому місці, де ви є. Любі, хочу з вами поділитися дуже сильним словом із Біблії, яке мене сьогодні торкнулося. Перше послання апостола Павла до Коринтян, це шоста глава, з дванадцятого вірша. От пише: утікайте від розпусти. Чомусь не пише утікайте від алкоголю, від наркоманії і так далі, а пише від розпусти. Чому від розпусти? Тому що цей дух блуда, він є господар в цьому світі, це є дух Ерос, до якого насправді люди терплять страшні насильства, і люди як душевні муки терплять, так і фізичне насильство. Ну, тобто, насправді це є дуже серйозно. І Бог дає вихід, як позбутися. От дивіться. Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. Їжа для черева, а черево для їжі. Але Бог одне і друге понищить, а тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Бог же й Господа воскресив, воскресить Він і нас своєю силою. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це члени Христові? Отож, узявши члени Христові, зроблю їх членами розпусниці, питає Бог. Звичайно, що ні, правда? Хіба ви не знаєте, що той, хто злучається з розпусницею, стає одним тілом із нею? Бо каже, обидва ви будете тілом одним. Тобто, якщо жінка з чоловіком та, одружуються, вони по Біблії стають одним цілим. Якщо я, наприклад, блуджу, та, якщо я роблю гріх, то той гріх стає одним цілим зі мною. Тобто, якщо я, наприклад, там блуджу, то все, я така сама стаю блудницею, розумієте? І тоді не дивуйтеся, чому е, у ваше життя приходять такі проблеми. Тому що на гріх приходить чорт, розумієте, дух. А на Слово Боже приходить Дух Святий. І з ким ми з'єднуємося, тими ми і стаємо. Хто з Господом злучиться, каже Бог, стає одним духом із ним. Утікайте від розпусти. Бог каже, утікайте, геть, біжіть від всякого блудництва, від всякої порнографії. Розумієте, люди реально дуже залежні від цього. І тому такі неудачі в житті, проблеми, тому що це є чорти, розумієте, приходять чорти в ваше життя і насилують вас, просто в прямому смислі насилують все, і розум ваш, і душу, і тіло, все. Хтось може відчувати через сни насильство, хтось може відчувати навіть прояви і фізичні, прояви чортів. Так само і в розумі, така ніби каша-малаша. Ви навіть, тобто через сни, як вони, ви можете рано проснутися, і у вас просто нема ні енергії, нічого, ви ніби гектар городу пересипали, такі замучені, правда? Утікайте від розпусти. Усякий бо гріх, що його чинить людина, є поза тілом. А хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте? Тобто тіло – це не наше, воно нам не належить. Тіло – це є храм Духа Святого. І ви не свої, каже Бог. Бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. То якщо я кожного дня не турбуюся, щоб Слово Боже було в моїй голові, в розумі, в серці, кожного дня не перебуваю у Слові, кожного дня не йду на євангелізацію, не проповідую, не молюся, не слухаю Божих людей, тобто не слухаю того, що Господь каже, не читаю Біблію між строк, тобто там, де такі білі прогавини, та? А повністю читаю те, що Бог каже, і виконую, застосовую своє життя, витісняю весь гріх. А навпаки, живу так, як хочу, роблю гріхи, то, звичайно, що я буду насилувана чортами. Розумієте? А тіло – це не наше, тіло – це є храм Духа Святого. І тому, щоб справді позбутися, потрібно каятися і вивчати Слово Боже, навертатися до Бога, щоб отримати свободу, тому що на Слово Боже приходить Дух Святий. З ким я з'єднуюся, тим я і стаю. А на гріх приходить чорт. Звичайно, що вибір за вами, любі. Амінь.